Привіт, малята! Сьогодні я пропоную вам пограти в цікаву гру. До нас завітали маленькі комашки, але вони злякались і поховались. Давайте спробуємо їх знайти. Подивіться уважно, хто тут сховався? Так, це чарівна гусеня. А давайте подивимось під цей кущик. Хто тут такий маленький сидить? Так, це яскраве сонечко, молодці. Дивіться уважно, кого ми бачимо тут, хто сховався? Так, це чарівний метелик. Молодці, малята. Давайте знов розглянемо, хто це тут такий ховається? Так, це бджола. І знову на нашій галявині хтось заховався. Давайте дивитись уважно. Це жук. Молодці. Кого ще ми можемо знайти? Хто тут сховався? Це маленький павучок. Подивіться уважно, малята, хто сховався під кущем? Так, це стрибунець. А тут хто заховався? Так, малята, ви молодці, це бабка. Ви дуже гарно впорались, підписуйтесь на канал.